Минулих вихідних в Одесі відбулася довгоочікувана подія для всієї кіберфутбольної спільноти України. Чорноморець за підтримки Samsung Electronics та української прем'єр-ліги провів турнір Чорноморець Гранд Файнал Кап 2018 з ФІФА 19 в режимі Ultimate Тім. На цей захід з нетерпінням чекали численні шанувальники. У нас до цього такі турніри не ділісну. Было бы здорово, если бы побольше таких турниров было и для участников, и для зрителей. Мне нравится. Ну, вообще огромная разница между этим футболом и настоящим. Здесь за 10 минут можно забить 5 голов, а в настоящем футболе не могут за 10 минут иногда один гол отыграть. Ну и вообще интерактивный футбол нравится больше, потому что как-то больше живее, больше эмоций. Головною подією насиченого дня став фінальний поєдинок, в якому зустрілися Олексій Мерсер з Києва і Олександр Гришай з Дніпра. Події розвивалися за непередбачуваним сценарієм. Рахунок змінювався щохвилини. Дві гри поспіль виграв досвідчений мерсер. Ще одна перемога, і золота нагорода опинилась би в руках киянина. Але саме Олександр Гришай переміг у трьох матчах поспіль і заслужено став чемпіоном чорноморець гранд Final Cup 2018. Да, я розумів, що фалан більше фаворит в матчі, але я був, що я сягаю вот в за що я вмію, то у мене будуть шанси перемогти. в ітогі. Так і вийшло, що в мене почувся просто великоліпні матчі. То тобто, останні два матчі. Я виграв там в мяча, оба, моєму ну, оба матча. І мені здається, це стаття того, що я заслужив на цю побіду. Заслужили свої нагороди й інші учасники змагань, які потрапили до вісімки найкращих кіберфутболістів країни. Всі вони отримали призи від партнерів чемпіонату, і авже ж від футбольного клубу Чорноморець. Мы год назад определили, что будем развивать киберфутбол в нашем регионе и провели ряд турниров. И сегодняшний гранд-финал это было как бы подведение черты да, прошедшего года. Я думаю, что все, кто присутствовал, увидели уровень проведения, уровень игроков, которые были на данном мероприятии. Ну и нас, как футбольный клуб Черноморец, кибер... Спорті представляли наші два К жаль, вони не дійшли до високих фінальних ступеней. Але наш на ігрок на четвертому місці в топ ігроков України. Я думаю, що це загод очень достойно. Підсумки попереднього року підведені, і організатори вже почали підготовку до проведення нового турніру, який обіцяє бути не менш насиченим. Рома Сімикін, Андрій Карпенко, Микита Абрамов. Телеканал Здоров'я.